Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. Я Ігор Рейтерович, і в нас одна дуже цікава тема. Отже, нещодавно Міністерство оборони оголосило конкурс на посаду членів Громадської антикорупційної ради, який пройшов з певними особливостями. Точніше, він не пройшов, тому що система дуже швидко лягла, були величезні черги, неможливо було авторизуватися і проголосувати за дійсно достойних людей, які претендували на членство в цій громадській раді. Я особисто теж намагався проголосувати і е, зупинився на етапі ще авторизації, оскільки система просто не пропускала і не давала можливості віддати свій голос. До цього давайте згадаємо, була історія ще більш глобальна з атакою на наші реєстри, яка була, ну, судячи з усього, організована Російською Федерацією, і ми змушені тепер ці реєстри відновлювати. Є певні питання, зараз не можуть нормально працювати, наприклад, там нотаріуси, не можуть вирішувати певні проблеми, які виникають, навіть чисто господарського такого характеру. Було визнано, що ця атака була гарно організована, спланована, і значною мірою наші системи безпеки, які повинні відповідати за всі діджиталізовані аспекти діяльності нашої держави, вони не спрацювали так, як би хотілося. До чого я все це згадав? До того, що десь приблизно з півроку в нас активно ведуться розмови про підготовку до виборів. Ми це можемо спостерігати як за прямими, так і опосередкованими ознаками. Зокрема, якщо подивитися на регіони, там відкриваються нові офіси партії «Слуга народу», активно друкується партійна преса, яка починає роздаватися, власне, громадянами. Депутати-мажоритарники і просто закріплені за округами активніше починають їздити в ці округи і нагадувати людям, які там живуть, що вони працюють, що вони щось роблять і вони готові вирішувати якісь проблеми, які, власне, у людей виникають. Але історія з виборами має один дуже цікавий нюанс. І суть цього нюансу в тому, що влада абсолютно серйозно думає і планує організовувати ці вибори в смартфоні. Тобто фактично робити електронне голосування. Про це прямо говорила очільниця партії Олена Шуляк, яка розказувала журналістам, що в Верховній Раді є відповідні документи, розглядається історія з електронним голосуванням. Європейський Союз начебто підтримує цю ідею, що, до речі, є відвертою неправдою, оскільки країни Європейського Союзу надзвичайно обережно ставляться до електронного голосування, і на сьогоднішній день в світі лише п'ять країн його намагалися в тій чи іншій формі використовувати. Це Франція, Естонія, Нідерланди, Швейцарія та Австралія.
Але вони або потім відмовилися взагалі від елементів електронного голосування, як це було у випадку з Нідерландами, або застосовують його дуже обмежено, або мова йде про невеликі країни, наприклад, така як Естонія, але й навіть Естонія поступово зменшує роль цього виду голосування в своїй діяльності, враховуючи його вразливість. Але це не зупиняє, судячи з усього, нашу владу, і історія з електронним голосуванням, вона час від часу вспливає в розмовах і між політиками, і в комунікації з нашими партнерами. А разом з тим, те, що відбулося з реєстрами, те, що відбулося з голосуванням за членів Громадської антикорупційної ради при Мінобороні, дуже добре показує, наскільки ця система в цілому є вразливою. І за логікою, ну, взагалі це питання не має сенсу піднімати далі. Бо е, Україна, по-перше, не готова до подібного виду голосування, по-друге, не зможе гарантувати нормальний рівень безпеки і, власне, аутентифікації тих, хто буде робити цей вибір. По-третє, в нас взагалі відсутнє нормативне правове забезпечення цього процесу, хоча, ну, нинішню владу такі питання не сильно хвилюють, і вони вже неодноразово ігнорували прямі положення і Конституції України, і законів України, але просто констатуємо, що на сьогодні ні Конституція, ні Виборчий кодекс не передбачають ніяких інших видів голосування, крім того, який ми регулярно робимо, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто відразу після відновлення незалежності України. Так от, здавалось би, тут треба ставити крапку, але не все так просто. Влада насправді від цієї ідеї до кінця не відмовилася і е, продовжує переконувати, що Дія діє, хоча вона насправді часто не діє, що загрози е, кібер, е, скажімо так, е, ну, безпеки або небезпеки, вони дещо перебільшені, колись про це казав профільний віце-прем'єр Федоров, і після цього е, ми мали серйозні проблеми із реєстрами і, власне, з функціонуванням е, того ж порталу «Дія», який, попри свою зручність, все одно залишається достатньо вразливим там для певних атак, в першу чергу з боку Російської Федерації. Разом, ну, крім того, влада, до речі, створила ще окреме міністерство, яке назвали Міністерство єдності, і це міністерство, на превеликий жаль, судячи з презентації, яка була проведена на днях, абсолютно не збирається займатися дуже важливими і актуальними питаннями внутрішніх переселенців. В цій презентації мова переважно йшла про те, як міністерство буде працювати в інших країнах, як воно буде створювати там нові якісь структури, які будуть комунікувати з тими громадянами, які виїхали за кордон, як вони їх будуть до чогось залучати. До речі, не було сказано, до чого вони будуть їх залучати. В цій презентації не було жодного слова про програми, які б стимулювали українців повертатися з-за кордону.
Але мова йшла про програми, які би посилили деякою мірою комунікацію з тими, хто виїхав, власне, з України. Відповідь на це знов-таки дуже проста, чому так відбувається. Ну, з великою ймовірністю Міністерство єдності якраз буде опікуватися питаннями голосування українців за кордоном. В який спосіб вона буде це робити, питання поки відкрите. Але я думаю, що не знімають з порядку денного ні електронне голосування, ні якісь ще інші види. Взагалі не виключно, що новопризначений міністр, він буде більше часу не в Україні проводити, а власне в країнах, куди виїхало найбільше українців, і там він буде з ними спілкуватися, буде переконувати ставати на консульський облік, але я не думаю, що з метою повернення, тому що тут є багато питань, а з метою просто скористатися так чи інакше їхніми голосами. При цьому, на думку більшості вітчизняних соціологів, десь приблизно три з половиною – чотири з половиною мільйонів українців, які перебувають за кордоном, вони мають право голосу. І, звичайно, їх роль в наступних майбутніх виборах, вона може бути визначальною. Тим більше, що голосувати вони будуть не в Україні, вони, можливо, не до кінця обізнані з деякими процесами, які відбуваються в Україні, вони більше дивляться на це через призму виключно російсько-української війни, а не якихось там внутрішніх проблем і внутрішніх питань, наприклад, тими ж корупційними чи якимись там іншими скандалами. І тому в цьому контексті цей ресурс, він, звичайно, для влади є дуже важливим і дуже актуальним. І влада планує достатньо цинічно, достатньо прямолінійно, але цей ресурс використати. Ви, головне, проголосуйте, правильно, звичайно, проголосуйте, я так розумію, за представників нової, майбутньої чи якоїсь там оновленої влади, бо певні зміни там, безумовно, якісь там відбудуться, а потім вже неважливо, повернетеся ви в Україну чи не повернетеся. Ключове завдання – це поки віддати голос. А далі все буде залежати від того, як, власне, буде розвиватися ситуація і що буде відбуватися в країні. Так от, варіант з електронним голосуванням, попри всі ці скандали, попри всі ці провали, українці, до речі, дуже показово на все це відреагували. Мережа два дні була завалена просто мемами, де і слово «Дія», і багато інших обігрували з дуже такими, ну, жартівливими моментами. Але це, знаєте, такий сміх крізь сльози, тому що насправді та можна посміятися, але відмовлятися поки від подібних механізмів влада не планує. Більше того, на всякий випадок в них є ще запасний план. Якщо не спрацює голосування в смартфоні, а, до речі, наші західні колеги якраз проти цього, і тут є теж цинічний такий підхід зі сторони окремих представників партії влади, які говорять, що Європейський Союз нам в цьому підтримує, тому що насправді європейці прямо кажуть, що у вас є виборчий кодекс, там все чітко записано, і вибори повинні відбутися за тією процедурою, яка визначена і яка була раніше ще проголосована в Верховній Раді. Але влада на це особливо уваги не звертає, шукає інші варіанти. Але якщо не вийде все ж таки з голосуванням в смартфоні, залишається ще один прекрасний варіант. Як, знаєте, кажуть іноді Українці, не зупиняйся, якщо ти вже там впав в якесь позорисько, то треба йти до кінця. Так от у влади є ще один варіант, а саме голосування поштою. Дуже люблять тут спиратися на досвід, власне, Сполучених Штатів Америки і говорити, що там це дуже поширена процедура. Я мовчу про те, що американців там близько триста п'ятдесят мільйонів, мовчу про те, що країна в рази більше за Україну, і мовчу про те, що в Сполучених Штатах є дуже важливою місце реєстрації виборця, і якщо ти навіть кудись виїжджаєш, ти не зможеш проголосувати поштою, якщо ти офіційно не будеш зареєстрованим. На все це, звичайно, уваги не звертають, але цей варіант на всякий випадок на умі тримають. Якщо не вийде з електронним голосуванням, власне, можна буде тоді застосувати голосування поштою. Те, що це теж суперечить діючому, діючому законодавству і неможливо з точки зору і нормативно-правового, і чисто технічного забезпечення, насправді зараз нікого особливо не зупиняє. Чому? Тому що мета, як я сказав, вона очевидна, вона зрозуміла – провести вибори з запрограмованим завчасно результатом. І, власне, цей результат, ну, він повинен бути однозначним. Ще один цікавий момент, який пов'язаний з цією, цією історією, з голосуванням в смартфоні, голосуванням поштою. Ця історія посилила, насправді, деякі внутрішні суперечки і таку внутрішньовидову боротьбу в Офісі президента. Справа в тому, що очільник Офісу, кажуть, останнім часом не сильно любить профільного віце-прем'єра Федорова, і для нього це стало гарним приводом е, трошки очернити його в очах президента і сказати, що всі ці обіцянки про діджиталізацію, про якісь дуже гарні такі речі, вони насправді нічого не варті, і думати про якусь подальшу політичну кар'єру Федорова, а давно ходять чутки, що він може претендувати або на статус прем'єр-міністра, або на статус лідера оновленої якоїсь там політичної партії. Так от, про це треба забути, і взагалі у Андрія Єрмака, мабуть, є інші люди, власне, як на посаду майбутнього нового прем'єра, так і на посаду тих, хто буде вести оновлену президентську партію на вибори. Так що цікаво, що дехто достатньо цинічно це використовує ще й для зведення якихось внутрішніх рахунків, хоча проблема насправді є глобальною, і треба думати не стільки зараз про вибори, скільки, по-перше, про ситуацію на фронті, а по-друге, про той захист, в тому числі і кіберзахист, якого потребують всі наші реєстри, всі наші програми, які є на сьогоднішній день в Україні. Тому що, на жаль, росіяни, вони не сидять теж на одному місці, вони намагаються в цьому плані розвиватися і намагаються усіляко впливати на внутрішні процеси в Україні. Якщо не зараз, то принаймні в майбутньому. А те, що вони вміють це робити, і те, що вони можуть мати цей вплив, ми дуже добре побачили за результатами виборів, які були в Молдові, і за результатами виборів, які були і ще будуть, власне, в Румунії. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!